Перший поверх. Вода з п'ятого поверху спускається на перший. Піднімаємося на другий поверх. Це другий поверх. Піднімаємося на третій. Третій поверх. Піднімаємося на четвертий. Четвертий поверх. П'ятий поверх. Вода спускається з п'ятого поверху до першого поверху. Антонова сім. Були обіщані рубероїди ще в червні місяці. Сталася прикра ситуація. Були виділені в серпні рубероїди. Але, на жаль, вони були забрані всі на одну сторону, на один під'їзд. Під'їзд інший залишився ось в такому аварійному стані. Через те, що керівництво ЖЕКа не зуміло скерувати І поділити рубероїди або виділити на ту сторону, де ось, ось таке зараз ви бачите. Бокуд знаходиться на Ватутіна, е, колишня Ватутіна, на даний момент це Левка Лук'яненка сорок чотири. Керівник Олешко Юрій Миколайович пообіцяв, що повторно виділять рубероїди у вересні. На даний момент уже жовтень. У вересні не було виділено. Пообіцяли на жовтень. Тепер, як ми бачимо, очі, е, очікуються дощі. Будинок об-, можуть обезструмити через халатність керівництва ЖЕКу. Обіцяють обезструмити ч-, через те, що вся вода тече на електропроводку, електрощитки догори та донизу з п'ятого по перший поверх.